Це ми тебе чекали, чи що? Ніколи я Шрама не зрозумію.
Без образ.
Хоча для того, щоб іти слідом, розуміння не потрібно, так?
Не зараз.
Проходь, не маяч.
Давай до Шрама. Мені зараз не до розмов.
Добра людина прям до столу.
Хто сказав, що добре?
Ріхтер, хлопці з ізолятора і я, Шрам. Розслабся, цього разу підійматимеш хіба що чарку.
А, що це було на фабриці?
Як там? Бери що під рукою. А опинитися під рукою в зоні може різне. Сканер?
Я піду огляну місцевість.
Мені сказали, це розробка інституту.
Хто сказав? Далін? <laughs> Ні, малий. Всі їх вироби — це розробки проекту X зі старих лап.
Проект X?
У зони багато секретів, закарбованих в кістках. Вчені працювали тут задовго до інститута, навіть до появи самої зони.
Ось саме вони залишили
Не любите варту?
Ей. Варта воює не за зону як таку. Вони розширяють інститут до її кордонів.
Перетворюють зону в полігон для випробовувань на благо людства. Далін каже, зона послужить великій. Але що це означає? Вона ж прекрасна. Люди приходять сюди за чудесами.
Одне з таких чудес зруйнувало мій дім.
О, це вже цікаво. Бачив аномалію? Поза зоною?
Так, тому я тут. Хтось за це має заплатити.
Так і тхне помстою інституту. Чутки ходили, але особисто відчуваю, що це лише початок.
Доки час працює, ніщо добром не закінчиться. Ні для кого.
Так а чого хочете досягти ви?
Зомбовані!
Спокійно. Темна сторона зони. Але є інша, світла сторона. Тут, навколо, але ми не бачимо. І що ж там? Вічна весна? Клондайк артефактів? Новий дім? Чи кожному своє? Головне, нема варти. Треба, щоб світла зона проявилась. Поки для нас ти лише лайно. Добра людина. Це все, що я можу сказати, чи скоріш все, що ти готовий почути. Красу не покажеш. Може, хлібушок? Розумію, розлючений. Тому й не голодний. Не голодний до проблем інших.
Та своїх вистачає. Щасти. Сподіваюсь, у вас все вийде.
Не поспішай. Що тобі треба?
Це моє лайно, тож розгрібати мені.
Справедливо. Щасти, сталкере. Побачимось.
Гей, сталкере, стривай! Не тікаю так одразу. Мені потрібна допомога з одним ділом. Як і тобі, правда? Пропоную чесний обмін.
Ти про що взагалі?
Я про той дивний КПК у тебе в рюкзаку.
Якого?
Тихо, тихо, не хвилюйся. Я не навчений фокусом шрама. Я колись, скажімо так, ховався серед людей варана. Щоправда, після візиту якогось скіфа ніхто з них на зв'язок не виходить. Ну так от, ця штука монолітівська, і відповіді тобі треба шукати на дикому острові. Туди сталкерів не пускають, але якщо допоможеш мені, зможеш пройти.
Ти з'являєшся нізвідки, поводишся дивно, лізеш не у свої справи. Нагадай, чому я тебе слухаю?
Тому що ти робиш так само, а? Скіфе. Я сам з Дикого. Наша група мала доставити важливий вантаж, але я вирішив, що назад не повернуся. А решта так і не з'явилася на базі. Достав вантаж. Дуже прошу. Тебе пропустять. Там професор Лодочка чекає його вже давно. Давно чекає.
Де шукати вантаж, з яким мене пропустять?
Ось точка, де полуденці з моєї групи виходили на зв'язок востаннє. Знайди вантаж і принеси його на Дикий острів. Там знайди бродягу. Це лідер полудня і єдиний, хто погодиться тобі допомогти. А якщо питати буде, ти за мене вибачся і скажи, що німий не повернеться. Зовсім.
Якого біса?
Нехай зона буде до тебе доброю, сталкере.
Лись на них!